Ось я підготувала куряче м'ясо. У мене тут домашня курка. Дві курки в мене було, але я куряче філе вирізала. Я його просто поклала, може там воно на щось згодиться. От, а решту це м'ясо порубала такими кусками, щоб влазили в баночку. Ось так. Хто що любить, те й кладіть. На кілограм м'яса я завжди кладу три ложки солі. Повних три ложки солі. У мене тут приблизно два з половиною кілограми, то я покладу дві з половиною ложки солі. Можна покласти спеції сюди, хто які хоче, хто які любить. Перець. Оце я зараз його наче замариную і поки що відставляю, готую баночки. Підготувала я баночки півлітрові, перемила ретельно і все. Тепер я три баночки зроблю з перловою крупою, а то в мене буде решта просто тушонка. Бо вчора ми трошки з Маринкою зробили із крупами. То я просто покажу, як ми це робили, як наглядний приклад. Ось поклала я сюди моркву, тепер цибульку на дно. Це я готую для тих баночок, які будуть у мене з крупою, з кашею. Сюди можна, так як і в решту баночок, покласти лавровий лист. Я по кусочку лаврового листочка кладу. Так. І в ці баночки, що будуть просто з м'ясом. Тушонка. Теж кладу лавровий листочок, по декілька горошин кину ще. Ого. По декілька горошин. Штук по п'ять, по шість. Хто скільки любить, стільки кладіть. Цибулька трішки плаче, ну нічого. Поклала тепер я в ці, я спочатку покажу ці три баночки, що я готую під, під кашу, під сніданок туриста. Поклала я це м'ясо сюди, ось перловку я намочила, у мене тут шість ложок. Я гарно перемила і намочила, чистеньке таке. Перловка. І кладу сюди перловку. Ось так.
Да.
Ось. Дві ложки те, що треба, дівчата. Хоч рису, хоч всього.
Так, тільки гороху, мабуть, трошки більше треба, дві з половиною.
Трішки так, наче, щоб, знаєте, каша розпливлася по банці.
Розповзлась просто.
Все дуже легко, дівчата, все вийде. Ми вчора зробили і не, не шкодуємо. Я люблю перловку, то всі каші я можу зварити, а от перловку я лінюся інколи. Оце якраз буде те, що треба. Я сюди докладаю ще Моркву, хто як любить, хто тре. У нас у Маринки, у Маринки завжди є морква ось така заморожена і потерта. Дуже зручно. Докладаю сюди цибульку. Маринка трішки додала мені ще цибульки. От, вона мені допомагає, а я їй. І так і живемо. Буває, пишуть, що ви неї показуєте, а ви приклад беріть, щоб жити так дружно і гарно, любити одне одне, допомагати одне одному. І буде все добре, неодмінно. Так, Маринка зараз подасть ще водички. Тепер з розрахунку м'ясо в нас солоне, солили, так? Тепер ще добавлю, сюди ж підсолю це все. Ну, ось так,
Ну, по чуть-чуть, чуть більше надо.
ну, десь по пів чайної ложки солі, це щоб досолити кашу, щоб, ну, вгадати.
Отак, да, отак буде ідеально.
Ось так.
Ось, ти пробувала, Альон? Супер, добре. Добре?
Перловка дуже смачна.
Я не люблю перловку,
Так, тепер, дівчатка, доливаю воду. І теж дивлюся, щоб вийшло повітря.
скажи.
Гарно, щоб вийшло повітря. І наливати водички треба до плічок. Слідкуйте, щоб до плічок було налита водичка. Можна, можна ось так гарненько ложкою випустити повітря. І все. Тепер закручуємо кришками, хто якими закручує. Тепер, дівчатка, залишилось м'ясо. Решту м'яса я просто буду робити тушонкою. Ось так я викладаю в баночки. Дівчата, м'ясо ж вже солоне, все, тут розрахунок конкретний, то вже нічого сюди не додаємо. Підготувала я банки. Так, ось з кашами будуть. Ось тут оце тушонка звичайна, ще тут тушонка стоїть. Це я поки що на одну кастрюльку підготувала. Дивіться, берете каструлю, приблизно таку, скільки. У нас тут п'ять стає баночок.
П'ять стає.
Так, застеляю тряпку на дно і вставляю сюди банки, скільки влізе. А тепер перекладаю теж тряпочкою, щоб вони не цокалися. І заливаємо водою холодною. Це зараз зальємо водою теж по плічкам. І накриваємо кришкою, ставимо на вогонь. Слідкуємо, щоб воно почало кипіти. Як закипить, то засікаємо три години, дивлячись, яке у вас м'ясо. У нас домашня курка, то Ну, я думаю, що три години вистачить. Якщо буде куплена курка, то можна менше, а якщо гусі, то може і більше треба тушити.
Води по Марусин поясок.
Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!